Вітаємо українських любителів футбольних симуляторів. У цьому відео ми розкажемо вам про українських талантів, які стануть вам у пригоді у режимі кар'єри. Ми підготували для вас топ-13 гравців, яким EA дала найбільший потенціал. Одразу відзначимо, що цей рейтинг ми складали не за принципом найбільшого базового потенціалу, до якого доходить гравець, а за показником того, наскільки пунктів збільшується його рейтинг. Тож за цією логікою до нашого топу не потрапляють Шапаренко, який має плюс 8 та доростає до 85, та Лунін, у якого плюс 9 та зростання до 84. Підтримайте це відео лайком, а у коментарях напишіть, яких українців ви використовували у кар'єрках та до якого рейтингу їх розкачували. Відкриває нашу топ-13 Валерій Бондар. Захисник Шахтаря стартує з рейтингу 70 та зростає на 10 та більше пунктів загального рейтингу. Його ринкова вартість у кар'єрі 3,3 мільйони. Викупити гарантовано Бондаря можна за 7,9 лямів. Відзначаємо його гарні швидкісні дані як для захисника та солідні показники витривалості. 12-та позиція рейтингу, і на ній опиняється Ілля Забарний. Він теж прокачується на 10 і більше пунктів зі свого стартового рейтинга у 73. Захисник «Динамо» коштує на ринку 6 лямів, а його клаусула складає 14,4 мільйони. Не самий дешевий варіант як для гри за команди, які ви захочете підняти з дна до вершини, але в топ-клуби привести Забарного буде прикольним варіантом. 11-та позиція, і на ній ще один захисник «Динамо», який з рейтинга 73 зростає на 10 та більше пунктів загального рейтингу, це Денис Попов. Український Рамос у FIFA 23 коштує 6,5 мільйонів. Клаусула становить 15,6 лямів. З сильних рис фіфашного Попова відзначаємо гру головою, силові дані та захисні навики. А ще в нього 4 зірочки на слабкій нозі. 10-те місце за потенціалом у FIFA 23 має Михайло Мудрик. Головний український вундеркінд з рейтинга 74 росте на 10 та більше пунктів. Ну, цього хлопця вангуємо у ваших складах у багатьох кар'єрках за топ-клуби. В Мудрика шикарні швидкість та техніка, по 4 зірки на фінтах та слабкій нозі, і коштує він на ринку 9,5 мільйонів при клаусулі 22,8. Ще б зробити йому геймфейс, і взагалі б ціни цьому хлопцю у FIFA 23 не було б. А от на дев'ятому місці маємо вже неочікуваного персонажа. Це Єгор Маценко, і його базовий потенціал складає плюс 13. З 56 він доростає до 69 та вище. 20-річний Маценко є вихованцем «Динамо», і в зовсім юні роки він поїхав до Польщі. Там він дійшов до дублю Легії, а потім перейшов до Шльонську, який представляє у FIFA 23. Він коштує у грі 325 тисяч. Навряд чи ви кудись захочете собі його купувати. Але факт залишається фактом. В EA йому видали крутий базовий потенціал. Восьме місце має Владислав Островський з іспанського Люго. Цей хлопчина їздив до оренди у Сегунду і завдяки цьому опинився у FIFA 23. В реальності же він вже повернувся до Металіста 1925. У грі він росте на 13 пунктів, стартуючи з 58. Коштує він 475к. У своїх статах немає чогось особливо цікавого. Але якщо ви вирішите грати кар'єрку за той же Луго, то можна цього хлопчину сміливо підпустити до основи. Сьома позиція у Данила Сікана з Шахтаря. Форвард гірників теж отримав потенціал плюс 13 до свого базового рейтингу 65. В Європі він вже побігав, тож можна його туди повернути у стан якихось середнячків. Сікан коштує у грі 1,8 мільйона. В нього непогані швидкісні дані та середнячкові удари, які зростатимуть та робитимуть його солідним форвардом.
От тільки по зірочках на фінтах та слабкій нозі біда, їх лише по дві. Шосте місце – це ще один талант Шахтаря Георгій Судаков. Він з рейтинга 67 розвивається на 13 та більше пунктів загального рейтинга. Судаков стане цікавим варіантом у багатьох клубах, де б ви захотіли побачити плеймейкера з України. Він коштує 2,4 мільйони на ринку. Георгій має гарні швидкісні та технічні дані. Із силовими показниками в нього теж все гуд. На фінтах та слабкій нозі в нього по три зірки. П'ята позиція в нашому топі в Руслана Нещерета. Піком його кар'єри вже кілька років поспіль залишається феєричний матч проти Барселони. От і в EA, певно, досі вражені його грою там та видали йому потенціал плюс 14. Базовий рейтинг Нещерета 66. І в якості кандидата на підсилення воротарської позиції у середнячках або клубах з нижчих дивізіонів Нещерет відмінно підійде. Його ринкова вартість 1,8 мільйони, а воротарські скіли доволі збалансовані та швидко прокачуються. Четверте місце в Артема Оніщенка. 19-річний центральний півзахисник з'явився у грі завдяки тому, що влітку числився в італійській Перуджі, але зараз він звідти пішов і Трансфермаркт навіть не знає, куди саме. При цьому EA видала цьому хлопчині потенціал плюс 15 при базовому рейтингу 62. Оніщенко є вихованцем Перуджі, на трансферному ринку у FIFA коштує 950 тисяч, і головною його сильною рисою у грі є витривалість. Трійку українців, що зростають у FIFA 23 найбільше, відкриває Тимур Пузанков з Шахтаря. Ще один голкіпер вундеркінд у нашому топі. Пузанков має потенціал плюс 16 при базовому рейтингу 60, тож хлопчина стане ідеальним варіантом для придбання у нижчі ліги топ-5 чемпіонатів. Коштує таке задоволення 575 тисяч. Друга позиція у Максима Кучерявого з шотландського Сент Джонстона. Він росте аж на 17 пунктів, але стартує лише з 56. Півзахисник переїхав до Шотландії з ДЮСШ 15 Київ. У FIFA 23 він може закрити позиції лівого та правого вінгера та зіграти плеймейкера. В нього гарні швидкісні дані навіть на старті кар'єри, тож його цілком можна кудись підтягувати, якщо ви хочете мати у своєму складі українця, якого можна розвивати. Вартість у грі 375к. В реальності за першу команду Сент Джонстона 20-річний футболіст провів 5 матчів. Ну і найбільш прогресуючим українцем за версією FIFA 23 є Богдан В'юнник, який представляє Цюрих. Форвард опинився у Швейцарії, зумівши поїхати з України після початку повномасштабного вторгнення. Він має рейтинг 61 і росте на 17 та більше пунктів загального рейтингу. В'юнник коштує у грі 875 тисяч, має по дві зірки на фінтах та слабкій нозі. А з головних його позитивних рис відзначимо швидкісні та силові якості. В реальності в поточному сезоні він зіграв дві гри за чемпіонів Швейцарії та встиг записати на свій рахунок один асист. Ось таким вийшов рейтинг найбільш прогресуючих українців за версією FIFA 23. Сподіваємося, що хтось з цих хлопців стане вам в нагоді у грі. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.